Що ми грав, як я Юру, то ми теж робили і рвали портрет Порошенка, і все робили. Бо тому що як його, я прийшла до нього в больницю, як його побили другий раз, то він був такий побитий, як Таня Чорновіл. Така, отакий запухлий, я Так що нам треба його спасати. Це було все вже тепер, оце недавно літо. Це було літо, його побили. Я тоді, як я вам скажу, я зараз піду в міліцію, хай мене теж візьмуть. Бо я тоді, як побачила, висів портрет Порошенка, я взяла камінці і ана, блядь, то не могла докинути.
Тут мене людина питає, а який же був сенс взагалі того, що сюди приїхав Айдар сьогодні? Чого вони сюди приїхали, так? Вас це все цікаво. Ну, почали розкручувати сценарій, комусь вигідний, що тут є якийсь переворот влади, що тут іде штурм, заїжджі бойовички, це ви чули, вже прочитали, мабуть, приїхали і перевертають владу вверх дном у Вінниці і хочуть тут організації Вінницької Народної Республіки. То, що зробили в Луганську, то, що зробили в Донецьку, от хочуть і в Вінниці. А так як мені здається, що родом сам Мельничук з Вінниччини десь, да, то він приїхав сюди на Вінниччину, привіз з собою Айдар розібратися. Спочатку його реакція була така, що він глянув, почитав і каже, не можна так на Вінниччині робити. Ну, коли 5 хвилин поговорив з нашими хлопцями, каже, Олійника треба знімати.
Правильно. Ну давайте, ну не вірно, хорошо, що ми зробимо? Надо вірити, надо вірити.
Не верю я! Расскажите людям, как они сегодня делали картинку для телевидения.
О, точно, розкажіть, да. Це доктор.
Шановні вінничани, ми центр осиного гнізда тут, зрозумійте це все. Через те, що через одного гвинтика, Олійника, все відбувається. Бо його кришує вертикаль, а Олійник, із-за цього Олійника, що він, значить, не хоче піти в відставку, на весь світ Вінничина прогреміла, як сепаратисти, як всі, значить, негідники, і називають нас деякі кореспонденти, що ми бидло тут, почитайте нова, моя Вінничина газету, нас обзивають бидлом, сепаратистами, значить, що ми хочемо зробити тут свою республіку. Так що подумайте над цим всім чисто, так, що в нас осине гніздо, і будемо стриманими, щоб до кінця відстоювати оці наші проблеми, які в нас створилися в області для народу. Слава Україні! Моя Вінничина!
Обласної ради!
А яка вам різниця?
Ні, подождіть, не кричіть. Ми привезли, ми відповідаємо регіоналу.
Будь ласка. Алло, значить, я Гандорський Петро Францевич. Люди цікавляться, хто я. Значить, я з першого дня на Майдані був 2004 року і до останнього отут, от, і мерз на цьому морозі. І з першого дня в Києві на Майдані пробув, в тому числі 18 числа. Це коротко, щоб ви просто розуміли. Значить, ну я не про це хочу сказати. Ви знаєте, я знову ж таки не підтримую тої дії, яку вчора зробив Павленко чи позавчора. Але я хочу сказати, ви знаєте, напевно, це не особисте, але знову ж таки на захист цього чоловіка, це активний хлопець, будемо говорити, да, Павленко Юрій. Значить, я його бачив в багатьох ситуаціях, цій людині, можливо, молоді, можливо, гарячі, неправильно він зробив, але давайте подивимося на ту ситуацію, яка склалася сьогодні в країні. Та нова влада, яка прийшла, сьогодні подружилася з старою владою, з регіоналами, зі всіма остальними. І роблять тут контрреволюцію в Вінниці. Тому я вважаю, що хоч і неправильно поступив, але ми сьогодні містом всім, і активісти особливо, повинні заступитися за цю людину, за Павленка Юру. І ще хочу додати, ви знаєте, мене особисто дуже, якби, мені дуже не сподобалося. От коли він балотувався на одному окрузі з сином Порошенка, він не дійшов навіть до залізнодорожнього вокзалу. Його тут же забрали, його тут же арестували і посадили, ми потім ходили його визволяти, отам от Вишер судив його, розумієте? От. І сьогодні, після цього, як ми його звільнили, може хто не знає, я просто розкажу. Після того, як ми його звільнили, знову ж таки з Палієм вони написали документи нові і повезли в Київ. Но знову ж таки під різними приводами ці документи не прийняли. Ви розумієте, сьогодні людина, яка, ну скажімо так, наш президент, хто голосував, хто не голосував, немає різниці. Я, наприклад, не голосував, але я мушу змиритися з вибором громади. От. Я вважаю, що люди його вибрали, але він повинен служити громаді, він не повинен тягнути мільярдер, не повинен тягнути сина свого у Верховну Раду, розумієте чи ні? Якщо він буде тягнути, то це нічим не відрізняється від того, що робив Янукович. І сьогодні ми повинні всі дивитися за тим і вибирати свого губернатора, тому що якщо буде Олійник, і такий як Олійник, то ми дійдемо до того, що цей Путін буде отут. Слава Україні!
Пане Валерій.
Доброго вечора, шановна громада. Я дитячий лікар Валерій Щербань. Я заступник Сергія Свитка по Народному руху України. І хочу сказати, що у мого побратима, з яким ми вже понад 20 років виборюємо Україну, є один великий недолік. Він патологічно чесний. І саме сьогодні, коли стоїть питання прийняття бюджету, саме сьогодні, коли стоїть питання відчитати за народні кошти, які збирали для наших вояків в АТО, коли стоїть питання про закінчення того дерибану області України, боротьби з мафією, яка одна з найбільших сьогодні в правоохоронних органах, у медицині, Олійник, на превеликий жаль, як губернатор нічого за рік не зробив, щоб вшанувати пам'ять тих, кого ми хоронили тут, кого ми похоронили там, кого кожен день Україна хоронить сьогодні там в АТО. Чи це сьогодні нам личить, що ми маємо терпіти, як колишні регіонали в обласній раді, яких не вигнали, яких не посадили на лавку підсудних, сьогодні вершать в області це безчинство, а Олійник заявляє, що це сепаратисти. Чи це личить сьогодні, що в будівлі обласної ради, де мирні жителі прийшли в Вінниччини, депутати місцевих рад, наш Сашко Онищенко, депутат районної ради Степлика, якого Стульчина, якого побили за те, що він хотів прийти просто послухати, а як це регіонали намагаються зняти з посади голови обласної ради поставленого тоді туди Сергія Свитка, як не пустили туди голів районних адміністрацій, голів сільських рад, представників громадських організацій. Як може сьогодні наш губернатор, який дожився за рік до того, що йому в кабінет винесли сміттєвий ящик і винесли не сепаратисти, винесли не якісь там вороги України, а ми з вами, щоб губернатор, який не зробив за рік того, що вимагали люди на Революції Гідності, сьогодні торгується, що він не піде. Це має бути людина гідний для людини взагалі, для негідний вчинок. Не зробив, значить маєш ти. Сьогодні ніхто, і я в тому як дитячий лікар, не скажу, що за рік на Вінниччині влада сьогодні зробила те, що вимагали герої Майдану, що вимагаємо ми. Тому я сьогодні за те, щоб наш губернатор пішов, щоб зачитані ті справедливі вимоги тих змін, які мають відбутися на Вінниччині, так як і в цілому на Україні, відбулися. Я хочу закінчити свій вислів словами великого сина України, нашого геніального Тараса Шевченка. Мені сьогодні соромно, що ми на цій площі. Вже ось 20 років регулярно ставимо питання, щоб тут стояв монументальний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, нашому пророку, нашому ідейному наставнику, тому що його сьогодні душа звертається до всіх нас, царів кровавих шинкарів у пута куті закуй, а чесним людям все благий на їх обкраденій землі свою ти волю не спошли, зло начинаючих спаси, допоможи, поможи, а чистим серцем коло них постави ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. І ще для всіх нас на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Ми не хочемо ніякої народної республіки тут, Вінницької, Луганської, ми за єдину соборну Україну, за те, щоб ця земля дарована Богом, яка лежить на межі Сходу і Заходу, яка боями кровавими пролита кров'ю наших кращих синів, наших дочок, нашої землі з глибини тисячоліть, яка піснями кобзарів оспівана, на цій землі нам жити, народжувати дітей і благословляти Богом благословенну Україну. І ми маємо мати сьогодні нашу українську владу, поставлену народом. І біля цієї влади мають стояти не корумповані колишні регіонали, там, ендепісти, там давно ці за їду, хто стояв, а саме люди, які проявили себе не словами, не словоблудством, не люди, які ту партію вінничан, яка мігрує, як, вибачте, свині, від корита до корита, а саме патріоти України, які наповнені українським духом, для яких Україна понад усе. Ах, якби так сталося, щоб ті не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Звертається сьогодні Тарас Григорович Шевченко до тих, хто сьогодні колотить цією Україною, хто не дає жити людям на цій благословенній землі, яка для нас всіх. То не плакали б діти, матері б не ридали, і в Бога не знали б такої хули. Тож схаменіться, будьте люди. Я звертаюся сьогодні саме словами нашого пророка до тих, хто колотить Україною, хто колотить сьогодні Вінницею. І це не українці, це саме вороги народу. Тому що лихо вам буде, схаменуться, сколихнуться незабаром обдурені люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, і навіки проклянете своїми синами, отцурається брат брата, і дитини мати, і хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, говорить Тарас Григорович Шевченко. І ми маємо сьогодні саме ці українські національні ідеї, яка об'єднує нас всіх, Зрозуміти, що ми, українці, ми володарі своєї землі, що ми маємо об'єднатися, що ми велика нація, що ми, дарована Богом наша українська земля, як ріг достатку для нас всіх. І що саме такі люди, як Сергій Михайлович Свитко, як його ті побратими, які сьогодні, вибачте, їздять трамваєм, як всі ми, чи тролейбусом, які живуть в гуртожитках чи у власних комунальних викуплених квартирах, які не говорять, як там Нестор Шуфрич, який сьогодні базікає, маючи будинок на 1200 квадратних метрів, якої за 9 ще квартир, крім того, який має сьогодні 11 мільйонів тільки задекларованих доходів, який сидить сьогодні на всіх шоу-передачах і який розповідає, як нам жити. Нам сьогодні є чим займатися. Сьогодні реформа так звана медична знищила дитячу медицину. Сьогодні ми знищили дитячі консультації. Сьогодні ніхто не думає про дитинство. Чи гоже нам сьогодні на четвертий рік говорити, що йде реформа, якщо останній медич нашій газеті 33 канал, найбільш популярний, наш головний лікар так званого Центру первинної медицини Юрій Шеремета запитує, а чи буде проводитись реформа? Ви розумієте? Тому потрібно поставити насамперед на місце і нашу медицину. А в медицині що сьогодні? Антонець, Антонець Власюк, Антонець Власюк. І за нею крутяться величезні гроші. А ці гроші з бюджету. Чому мільйони йдуть на це? Чому суди вінницькі судять знову? Голова ради викидає цих горе, вибачте, керівників, які скомпрометували сьогодні перед людьми, за якими стоять мільйони вкрадених. А вінницькі судді постановляють, що знову ж таки вони головні лікарі, що в медицині немає чим займатися. Чому комунальні заклади сьогодні відбирають саме в громадян нашої області, нашого району? Чому немає дитячих консультацій? Чому немає дитячих лікарів? Чому стоять заводи, фабрики? Чому, як родять, як кажуть, як поганки після доща, розважальні торгові комплекси, бари, ресторани, кафе? Це що для нашої землі потрібно. Тому я закликаю всіх нас саме до єдності, саме до того, щоб ми підтримали Сергія Михайловича Свитка. Саме сьогодні, щоб ми сказали нашому Олійнику, ти не наш президент. Саме сьогодні, щоб ми через тих хлопців з Айдару, які бачать сьогодні кров, в яких загострені відчуття справедливості, в яких сьогодні той афганський синдром, як я лікар хочу сказати, що ці хлопці, можливо, і як той хлоп, я не підтримую його вчинку, але я розумію його, тому що сьогодні президент руками своїх чільників і ставлеників на Вінниччині не зміг попередити того кровопролиття, яке б мало би бути, яке через рік повторило те, що було в Києві. Адже, скажіть, тільки завдячуючи нашим, можливо, правоохоронцям, які не мали того я б сказав би, звірячого оскалу, з яким були студенти минулого року, не повторили у Вінниці минулої суботи те, що мало би сталося. І тому я хочу, щоб ми були єдиними в цьому плані, щоб ті провокаційні заяви, які є, щоб ті, можливо, необдумані кроки не були тими засобами для картинок, які завжди може любий редактор зробити і на тих телеканалах показати.